18 вересня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями. Часом дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 15, вдень 19-24 з позначкою плюс. Вночі та вранці в гірських долинах подекуди туман. Температура повітря вночі в горах місцями до 9 тепла, вдень плюс 13, плюс 18. Ужгород – мінлива хмарність, вдень короткочасні дощі. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі до 18 тепла, вдень до 24 тепла. У Великому Березному ймовірні короткочасні дощі. Температура повітря вночі 7-9, вдень плюс 13, плюс 18. У Перечині мінлива хмарність, місцями дощ. Вночі 12-15, вдень 19-22 з позначкою плюс. У Міжгір'ї вночі часом дощ. Температура повітря вночі 7-9, вдень 15-18 з позначкою плюс. У Воловці вночі короткочасний дощ. Температура повітря вночі до 9 тепла, вдень до 18. У Мукачеві мінлива хмарність, вдень можливий дощ. Температура повітря вночі 15-18, вдень 21-24. У Сваляві мінлива хмарність, вдень дощ. Температура повітря вночі 12-15, вдень 19-22 тепла. У Тячеві мінлива хмарність, короткочасний дощ. Вночі плюс 14, плюс 17, вдень 20-23 тепла. У Хусті мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ, вночі 14-17, вдень 21-23 тепла. У Виноградові мінлива хмарність, ймовірні опади. Температура повітря вночі до 18 тепла, вдень до 24 вище нуля. У Берегові мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Температура повітря вночі 14-18, вдень 21-24. В Іршаві мінлива хмарність, вдень дощ. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 15, вдень плюс 19, плюс 22. У Рахові можливі короткочасні дощі. Температура повітря вночі 7-9, вдень 19-22 тепла.